Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Енді Руїс-старший, батько та радник колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Енді Руїса-молодшого, переконаний, що його син достроково переможе Деонтея Уайлдера. В інтерв'ю ProBoxTV він сказав: «Енді знищить Уайлдера, так само як він побив Джошуа в першому бою, він знищить Уайлдера, це буде та ж історія. Ф'юрі побив Уайлдера, а Енді поб'є його ще жорсткіше». Коли я розмовляв з Елом Хеймоном, ми обговорювали, що бій міг би відбутися у листопаді чи грудні. Спочатку ми планували побитися 30 вересня, але це зарано. До того ж, цього місяця буде бій Канело та великий турнір UFC. У Уайлдера майже закінчився час. Які варіанти він має? Побитися з Френком Санчесом? Цей бій не продасться. Побитися з Ф'юрі чи Усиком цього не станеться, тож які ще варіанти, окрім Енді, у Уайлдера є? В той же час Руїс-старший висловив своє невдоволення фінансовими умовами, які запропонував Уайлдер. Батько екс-чемпіона світу в надважкій вазі Енді Руїса стверджує, що Деонтей Уайлдер хоче, щоб його син побився з ним за 30% від загального призового фонду, сказавши наступне. Уайлдер брехун, він і його тренер розпочали розмову, а потім хотіли, щоб Енді погодився на смішну суму. Але Енді не просто боксер, він був чемпіоном, першим в історії мексиканським чемпіоном світу у надважкій вазі. Уайлдер хоче запропонувати 30%. Це маленька сума, тому що я скажу вам ось що. Він пропонував нам майже ті ж гроші, що Енді заробив за бій із Луїсом Ортісом. Як він за бій з Уайлдером може отримати ту саму суму, що й за поєдинок із Ортісом? Енді та Уайлдер зберуть стадіон, вони продадуть божевільне число PPV, бо всі хочуть побачити цей бій. Тож це не той бій, у якому їх пропозиції буде достатньо. Енді заробив достатньо грошей на своїх інвестиціях, має мільйони доларів. Уайлдер сердиться, тому що не може вести переговори зі мною. Малік Скотт, тренер Деонтея Уайлдера, прокоментував слова батька Енді Руїса. Я не можу коментувати конкретні цифри, але скажу, що, на мій погляд, у бою Уайлдера з Руїсом розподіл гонорару має бути 50 на 50. Насправді люди прийдуть, щоб подивитися, чи зможе Деонтей знести Руїсу голову, як він це зробив з багатьма іншими. Це продається само собою, але я розумію Енді та його команду. Вони намагаються побитися за хороший стимул, тому що отримають те, що зможуть отримати, і підуть. Але з точки зору логіки – ні. Навіть якщо ми не домовимося з Руїсом, ми маємо великі події. Втім, пропозиція була надіслана, і Енді відповів на неї по-своєму. Але ми хочемо, щоб люди не просто відповідали «давай зробимо це». Підпиши контракт і справу зроблено. Давайте зробимо промо, а потім Деонтей нокаутує Енді Руїса. Щодо кубинського ветерана Луїса Ортіса, то він поділився своєю думкою щодо можливого поєдинку між Уайлдером та Руїсом. Деонтей уб'є Енді Руїса. Енді Руїс, нам потрібний матч-реванш. Мені сподобався б їхній бій, але в Уайлдера сильне серце, як і в мене. Він хоче пояси, як і я.
Тим часом сам Енді Руїс-молодший поділився своїм прогнозом на бій за беззаперечний титул у напівсередній вазі, який розіграють американці Еррол Спенс і Теренс Кроуфорд 29 липня у Лас-Вегасі. Руїс сказав: "Це буде чудовий бій, мені подобаються обидва хлопці, але здається, що Кроуфорд має деякі елементи в стилі, які дуже складно подолати, розумієте? Він може боксувати, може рухатися, а також може бути шульгою, якщо йому це потрібно. Я люблю його родину, його маму та тата, вони такі гарні, тож я підтримую Кроуфорда". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!